Зараз ви побачили в мене нульову реакцію абсолютно. І ось так приблизно працює психіка. Зараз ви зрозумієте, про що. Коли нас хтось ображає і за це не отримує нічого, людина почне вас, ну, спочатку, можливо, десь і буде жаліти, але потім буде бити все більше і більше, зневажати вашим почуттями все більше і більше і більше, все більше переходити кордони і так далі. Аж допоки хтось або щось не дасть, ну, скажімо так, наслідки цієї людині за таку негативну поведінку. Бо коли ми не реагуємо на погані дії, ми автоматично даємо згоду на такі дії. Зрозумійте, будь ласка, ще раз. От є дитина, вона там років п'ять, сім, там, вісім, і вона може бігати з бутилкою і вас бити по голові. Якщо ви ніяк не реагуєте або навпаки це підтримуєте, яка незалежна бабусечка, що, чому вчиться ваша бабусечка? Що вас можна бити і що це є нормальна поведінка. Або, наприклад, на роботі шеф або шефиня, або колега по роботі дає вам пітлі, ну, тільки за те, що їм захотілося. А ви такі: ну ладно, я підтримую, я, я протримуюсь, все, що не вбиває, робить нас сильнішим, буду мовчати. Що бачить людина, котра робить з вами насильственні дії? Що ви це одобряєте. Тому я розумію, буває дуже важко, ну, скажімо так, зробити зеркальну дію. Або буває так, не робіть її, зробіть просто а, наслідки цієї людині, покарання зробіть, зробіть саме як в законі. Тобто, коли ти провинився, ти получаєш штраф або ще якусь, м- якийсь негативний наслідок. Бо зрозумійте, будь ласка, ще раз, я вас прошу, якщо вам роблять погано, а ви ніяк не реагуєте, то ви погоджуєтеся на ці дії. Будь то ваша дружина, або чоловік, або це подруга, або ліпший друг, якщо за негативні дії в вашу сторону нема негативних наслідків, вас будуть бити.